Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ще тільки хочу звернути вашу увагу. У мене нова колода «Смарагдова ніч». Здається, так вона називається. І в ній є три додаткові карти. Про що вони? Відповідь так, відповідь ні і відповідь ще не визначена. Ви можете зараз загадати якесь бажання, і якщо одна з цих карт вийде, я обов'язково зверну вашу увагу на цю карту, і це буде відповіддю на ваше питання. Можна буде і так зробити, якщо хочете. Це не обов'язково, звісно ж. Тож, ваше особисте життя. Угу. Так, ну дивіться, е, зверніть увагу, те, що, те знання, яким ви зараз зацікавлені, що ви зараз вивчаєте, це те, що можна буде навіть монетизувати для когось з вас. Але дивіться, у вас є, є те, в вас є те, що можна розвинути. І я б не сказала, що, ну, якось, знаєте, дуже довго з цим треба буде. Це як швидко можна щось в вас розвинути. Це не буде розтягнуто на великий термін. Це те, чим ви будете потім пишатись, ви будете дуже, ну, знаєте, так, задовільнятись тим, що ви будете, як ви цим будете користуватись як надалі. Але от поки що показано, що у вас нема бажання активно якось діяти. Але це те, що вам дається як можливість. Тільки візьми цю, цю можливість, і ти її швидко розвинеш. Тобто зверніть увагу на якийсь свій, свій талант. Угу. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання?
Так, у сфері кохання тут більше фантазійність, але потім ви будете сперечатись, та що я собі тут вигадую. Взагалі-то по сфері кохання та людина, з якою ви зараз, може, вже будуєте стосунки, а може людина, про яку ви думаєте. Знаєте, тут можна розвинути дійсно гарні стосунки, стабільні. Тут може бути переїзд в майбутньому, або людина до вас буде переїжджати, або ви до людини, або ви разом будете десь переїжджати. Тобто, ну, тут фантазії, якими ви, ваша голова зайнята в цей день, вони можуть дуже бути такими реалістичними для вас в майбутньому. Тобто це таке, знаєте, як думка матеріальна. Тож фантазуйте щось собі там правильне і не допускайте поганих думок, бо і вони ж теж можуть бути матеріальними. Давайте далі дивитись дії чоловіка у бік жінки завтра. Дії чоловіка у бік жінки. Тут щось вже собі вигадав і буде робити так, як вигадав, навіть якщо треба буде десь там по, по головах пройтись. Знаєте, от коли він впевнений в тому, що він хоче зробити, коли він знає, що це дасть йому гарні можливості на майбутнє. І тут такий, що не завжди він робить щось, ну, я б сказала, знаєте, от правильне. Як він вважає, так він і робить. Якщо це комусь не, не до вподоби, то мені байдуже. Отак тут може вчиняти. Тобто людина, яка налаштована на результат. А яким чином він буде досягати того результату, це вже далі побачимо, як вийде. Отак тут показано. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Угу. Слухайте, а тут дуже сильна особистість. І тут жінка, яка спілкується з чоловіком. Ну, на дні колоди показаний імператор. Ну, розумієте, з яким сильним чоловіком ви маєте справу. Це я до жінок зараз звертаюсь. Але ви так вмієте з ним спілкуватись, ви так вмієте його зупинити в якийсь момент, як вам треба. І так вмієте, якщо треба, щось йому довести, то ви можете, знаєте, так дуже спокійно, дуже лагідно йому довести свою думку і мати з того такий результат, ну, просто кращий з найкращих. Отак і будете вчиняти. Щось ви там будете робити так, як знаєте, так, як, знову ж таки, вмієте, і так, як дієво буде для цього чоловіка. Але щось ще цікаве в цьому, що він навіть не зрозуміє, що ви та сама шия, яка крутить його головою. Розумієте? Давайте далі дивитись для... Ой, ой, ой. Ну, звісно, ви ж імператриця. Це ж не просто так. Поряд з імператором хто? Імператриця. А вона вміє крутити своїм імператором. А для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Слухайте, у вас тут новий початок може бути з королем Пентаклів. Вам тільки захотіти. Розумієте? Тут може бути і переїзд, тут може бути і разом десь там відправлятись можете. Для когось це буде просто тема з вашим батьком або братом, або, може, в когось навіть дійсно. От король Пентаклів зазвичай це чоловік. Може, в когось про колишнього буде мова йти. Тут як обговорення якихось тем між вами. Для когось може дійсно бути про колишнього, коли щось треба ще там до завершення довести. Хоча для когось з вас це може бути тема зовсім нових стосунків. Бажаю вам тимчасово одиноким дійсно от чогось такого, що буде краще за все для вас, а там ви самі знаєте, що вам треба. Давайте про роботу подивимось, що у вас буде завтра в роботі. У вас завтра в роботі.
Королева кубків і нова можливість. Ну, робити будете те, що ви знаєте і вмієте, як і що робити. Тут я б не сказала, що як новому вчитись, ні. Тут е, у вас, ну, я б сказала, що це купа роботи з, з самого ранку. І ви будете дещо емоційно будете робити. Якось день, ну, от робота, яка буде вести вас по емоціях, отак тут. І дивіться, в цих емоціях ви можете, от, тут будьте уважні, от краще заспокойтесь спочатку, а потім вже щось там робіть, бо ну, тут є таке, що можете, як знаєте, на емоціях на щось не звернути увагу. Далі, що вам важливо прийняти в цей день? Інформацію, з якою вам треба буде працювати. Знову ж таки, день емоційний для вас показують. Саме от, більш за все, все ж таки це роботи стосується. Угу. Може, щось поспіхом треба буде робити, може, вас хтось там буде підганяти. Ну, воно по-різному може бути, але от приймайте, як є, бо інформації буде купа, вам треба буде з усім розібратись. Тож приймайте, як є. Знову ж таки, початок ранку, він доволі емоційний для вас показаний. От просто от бережіть свої емоції. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте подивимось, від чого вам краще за все відмовитись. Ну, від складного сприйняття. Для кого як? Для когось це про інформацію, для когось це про, знаєте, щось будете себе, собі як на плечі накидати, таке важке. Ви знаєте одразу, що вам треба буде з чимсь важким впоратись. Давайте так, тут про те, що це саме про ті думки, які можна по-різному собі бачити, по-різному роздивлятись. Знаєте, от в одному випадку ви можете одразу собі там ставити програму, що все буде дуже складно, і повірте, так воно і буде. Ви ж себе як запрограмуєте на таке. А в іншому випадку ви будете розуміти, що в принципі, ну, це не найпростіше, що я робив чи робила в житті, але ж я впораюсь і дійсно дійдете до гарного результату. Взагалі-то тут більш про те, що ви як підкреслите собі в цей день, де в чим ви майстер, де в чим ви можете робити, от знаєте, як по своїх знаннях, вміннях і дійсно досягати того результату, який для вас найбажаніший. Тож не ускладнюйте собі нічого в думках, а просто от навпаки думайте про те, що ви впораєтесь, і так воно і буде у вас. Далі, бо все завершиться дуже гарно для вас. Чого вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Угу. Не уникнути того, щоб заглинутись в якусь інформацію, як вивчення якоїсь інформації. Тут е, спілкування з королем мечів, це може бути і вчитель, або якийсь інший фахівець, людина, яка буде наповнювати вас знаннями, буде надавати вам якусь потрібну для вас інформацію. І не так, щоб на протязі всього дня, це може бути, наприклад, тільки година спілкування, або взагалі там ще менше по часу, але тут потрібне для вас прийде через такого чоловіка. Цього не уникнути. Може бути і хтось з вашого особистого життя, з ким ви спілкуєтесь, може там кожного дня, може хтось з сім'ї вашої. Давайте далі. Порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил.
Угу. Тут показують, що ви можете себе як відправити в залежність від грошей, від емоцій. Знаєте, от по дияволу це коли людина, в принципі, розуміє всю складність ситуації, але не хоче дуже так міняти нічого. Це, знаєте, залежність, в яку ми самі себе відправляємо, з якою ми не дуже хочемо боротись. Тут більше так показано. Угу. Ну, воно так, ви подолаєте, але трошки згодом. Будете затягувати, затягувати, не будете от в це той день, коли ви ще не будете брати контроль над якоюсь ситуацією, де ви відчуваєте себе залежною людиною. Для когось ви як будете когось тримати від себе в залежності, але, знову ж таки, вся ця ситуація, вона завершиться. В когось швидше, в когось навіть на протязі року може тягтись ситуація. Але все одно ви її подолаєте. В когось зі зміною місяця може бути зміна по ситуації. Так, ну і все. На цьому всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе, хай все буде у вас гаразд. Побачимось в наступних відео. Всім пока!